Всім, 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 всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі Давид Лобатий. Сьогодні знаєте, чого я граю в Майнкрафт? Я вам хочу кое-що показати. Ну що ж, погнали! Зараз мій світ загружається. То. Ну що ж, от я. Ну що ж, от це от мій дім. А знаєте, що це за постройка в мене там? Вот це от шахта реактора, ядерного реактора. Це от шахта ядерного реактора. І це от, бачите, і тут написано реактор 2 РБМК. Встановлення завтра в 12:30 другий блок АЕС Діамант. Тобто це от другий енергоблок моїй атомній електростанції. От сам котлован самого ядерного реактора. Ось такі от масштаби. Ось такі от масштаби всього ядерного цього котловану. От ось так от у мене котлован мене викуп, мене ось так от мене я не зароблю кришу, бо ж ось так от буде ось так от встановлення ядерного реактора РБМК. Тобто тут буде вже стояти РБМК. Тобто ядерний реактор канального типу. Да, тут же буде ядерний реактор канальний. І тут буде блочний щит управління 2. І я вам покажу, що там іменно, що там є. Ви бачите усіх от заколочені дві двері. Ось от перша, ось це от БЩУ 2. Ось от заколочена двері, це от покамись, це от покамись, це от ще покамись будується. Вже воно буде побудовано, воно вже буде побудовано вже завтра. Тут теж заколочені двері. А тут вже сам вхід в ядерний реактор, який недостроєний. Вже достраюватись він вже буде вже завтра. І от дивіться, я вам ще раз покажу ці масштаби. Жутко мені тут, в котловані. Це сама шахта реактора. І на цій частині, от на цих от там, де от зараз помічу трубами з мода. Так.
От ось так от ядерні стрижні, вони так от, ось так от вони розставлені. Ось ці от ядерні стрижні. І ось ці от ядерні стрижні, вони так і вони будуть, вони тут стоять. І, до речі, от самі ядерні стрижні. І це от уран 235. До речі, я вам хочу показати, які от стрижні стоять мого ядерного реактора ВВЕР. Тут там РБМК. Ну, РБМК він ще будується. РБМК він вже завтра буде встановлювати. Сьогодні тільки шахта реактора вже готова. От. Сам вхід в мій ядерний реактор блок 1. Енергоблок. От ось так от. Да, точно так само вони стоять ядерні стрижні. Це самі ядерні стрижні уран 235 ВВЕР. І так. Я вам ще хочу, ми же тут дивили, ми же робили на неї обзор. І це, до речі, атомна електростанція з модом. Я навіть забув показати кухню. От сама столова тут же. Тут поки ми ніхто не готує. От сама кухня. Її сам будував. А це от столики і стільці. Ну, і дивани. Це от для персоналу. А тут в мене ось ця от турбіни я, звісно, показував. Турбіни ми вже показували. Якщо хочете перейти на мій відеоролик, обзор на цю атомну електростанцію. Но сьогодні тільки обзор не на недобудований недобудований другий енергоблок. От сам недобудований другий енергоблок. І БЩУ вже завтра будуть. І точно так само встановлення самого ядерного реактора. Ось так от виглядають ці всі от масштаби. Ну що ж, з вами був я, Давид. Всім до побачення.